Друзі, привіт! До вашої уваги лот акумуляторів холоду від LIDL. В лоті присутні два види. Перший вид – це в такому салатовому кольорі. В наборі 4 блока, таких наборів буде 2 одиниці. Сам блок вже наповнений рідиною, 400 мг рідини. Вони герметично закриті, рідина не виходить. У використанні вони дуже прості, просто ставити у морозильну камеру на деякий час. Вони замерзають і можна їх використовувати для пікніків та в різних цілях. Наступним буде така модель, маленькі, компактні, на 200 грам рідини. Так само їх заморожуйте і використовуйте. Всього в лоті є 6 наборів. Вартість одного набору виходить 93 гривні, а вартість такого лоту 500 гривень. І цей лот вже можна замовити на сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!